Спочатку було дуже великі напливи, ми були ще не зорієнтовані у всьому цьому. І надходила дуже велика кількість, це було за добу у нас найбільша кількість, це було декілька автобусів, і ми на ранок дізналися, що у нас було близько 170 людей. Важко, поранення дуже різні були, це і ампутації кінцівок, руки, ноги, це уламкові поранення і тулуба, і грудної клітини, і очі травмовані, і голови, важкі травми. До нас надійшов військовий, звали його Андрій, близько 30 років, з травмою грудної клітини. І так як на первих етапах евакуації обстеження було, не знаю, можливо, великий наплив був і недообстежений. У нас вже ми дообстежили його і виявили тотальний пневмоторакс лівої грудної клітини, що потребувало термінового оперативного лікування у плані дренування плевральної порожнини і залишення
Що це таке?
Це коли із-за різниці атмосфери в грудній порожнині та навколишньому середовищі легеня стискається. Через те, що є поранення, травма плеври, легеня стискається і не може сама розправитися. Тобто одна легеня не дихає зовсім.
І чим це загрожувало йому?
Якщо нічого з цим не робити, то це може призвести до летальних випадків. Якщо довго, це зміщення серця, це невірне його функціонування і що може призвести до летального випадку.
Але ви врятували його.
Так. А ми підготували його в умовах реанімації і в операційній ми поставили дренаж, роздренували плевральну порожнину, легеня розправилась і він себе почував добре ще декілька днів, здається, один або півтора, він ще був з дренажем, потім ми його дістали і все з ним добре.
Я хочу подякувати всіх військових, які зараз боронять наші землі, які віддають своє життя, своє здоров'я заради нас. Дуже дякую, що ми можемо в мирних умовах зараз в своїй лікарні надавати допомогу і військовим, і цивільним людям, і людям, які переміщені тимчасово з окупованих територій. Велике вам дякую.